Головний ворог України Путін сьогодні виліз зі свого бункера, щоб знову чергову нісенітницю, маячню сказати, але все ж таки сказав, що Росія приєднала на псевдореферендумах до себе 4 українські області – Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську. Сьогодні в Україні засідання РНБО, ми ще побачимо їхню заяву і заяву президента, але вже можемо спрогнозувати, що, звісно, ми ні з чим не погоджуємося, однак фактично щось зміниться після його слів, після його заяви.
Ну, поки що фактично нічого не зміниться. Поки що ми будемо спостерігати, ну, зазвичай ще будемо бачити визнання парламентом Росії цих областей і вход до Російської Федерації, да, як окремих суб'єктів Федерації. Після того вже юридично можна сказати про те, що вони завершать свою анексію. І це все відбувається, і саме поспіхом почало відбуватися, тому що про підготовку псевдореферендуму ми багато чули, але воно то організовувався, то ставився на паузу. Тут так терміново провівся, і одразу ми побачили сьогодні підписання цих договорів з псевдокерівниками фактично цих областей. І наступний крок – це все ж таки буде через Конституцію, да, внесення їх. Це все пов'язано з тим, що останнім часом рашисти почали програвати в ході військових дій, які точаться на теренах нашої країни. Кожного дня ми бачимо, що Збройні сили України деокуповують і звільнюють нашу країну від загарбників. І розуміючи це, саме Путін запустив сценарій анексії з доєднанням до Російської Федерації, щоб поставити ультиматум і почати ядерний шантаж. Тобто від безвиходя він перейшов до процедури ядерного шантажу України. І, відповідно, не тільки України, а й всього світу. Тому що фактично він плюнув на все світове суспільство, на всю світову, скажімо так, організацію, тому що своїми діями він довів, що можна військовим шляхом незалежну сусідню державу фактично зайти зі смертю, руйнуваннями і окупацією, і, анексувавши цю територію, доєднатись до своєї. Це після Другої світової війни перший такий випадок. Тобто Путін пішов по шляху Гітлера остаточно. Тому ми всі маємо закликати міжнародну спільноту позбавити світ від терориста Путіна. Тому що саме ось ці дії, інакше як терористичними, інакше як терористичною державою в світі ми назвати не можемо. Тому цьому має бути поставлена крапка.